Вправа тисяча п'ятсот сімдесят шість. Відстань між обласними центрами Дніпро і Одеса дорівнює чотириста шістдесят вісім кілометрів. До обіду автівка подолала нуль цілих тридцять п'ять сотих цієї відстані. Скільки ще кілометрів залишилося їй подолати? Ну що ж, існують два способи розв'язку цієї задачі, і я оберу той, що, на мій погляд, простіший. Якщо вся відстань ми позначимо через одиницю, одне ціле, то якщо проїхала автівка нуль тридцять п'ять цієї відстані нуль тридцять п'ять, то якщо ми від одиниці віднімемо нуль цілих тридцять п'ять сотих, то у нас залишиться ту частину відстані, яку ще треба подолати автівці. Давайте так і зробимо. Пишемо перша дія. Ну і записуємо один або одиниця мінус нуль цілих тридцять п'ять сотих. Це дорівнює. Ну що ж, це від ста сотих треба відняти тридцять п'ять сотих. Вийде шістдесят п'ять сотих. То ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Пишемо в дужках чого? Відстані. Відстані. Ну і записуємо, що це у нас залишилося. Залишилося подолати автівці. Ну добре. Якщо ми знаємо, що залишилося подолати нуль цілих шістдесят п'ять сотих всієї відстані, а вся відстань чотириста шістдесят вісім кілометрів, ми знаходимо тоді, скільки це буде нуль цілих шістдесят п'ять сотих відстані. Пишемо друге. Ну що ж, треба чотириста шістдесят вісім поділити на сто. Це в нас буде одна сота, а таких частин нам треба взяти шістдесят п'ять. То множимо тоді на шістдесят п'ять. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на сто, переносимо кому раз, два розряди ліворуч, то у нас вийде чотири цілих шістдесят вісім сотих, що множиться на шістдесят п'ять. І це дорівнює. Ну, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте множити. Записуємо чотири цілих шістдесят вісім сотих, що множиться на шістдесят п'ять. Множимо.
вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на п'ять – це тридцять, плюс чотири – це тридцять чотири, чотири пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на шість – це тридцять шість, плюс чотири – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде нуль, чотири плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс нуль плюс один – це чотири, два плюс вісім – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Раз, два знаки після коми, ставимо кому, нуль в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює триста чотири цілих дві десятих. Ми знайшли частинку від відстані в кілометрах, тобто це будуть у нас кілометри. Ну і записуємо, запишемо, що це у нас залишилося подолати. Залишилося подолати автівці. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, скільки ще кілометрів залишилося їй подолати. Пишемо триста чотири цілих дві десятих кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.